Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні неділя, вернісаж. Знов будемо торгувати. Знову машинка. Такі машинки. Така Волга є таксі. Монета. Хрест старий. Такі машинки. Альбом Збройні Сили України, Чорнобиль відродження. Це все з монетами. Поліцейські машини світу. Ауді Q7. Смарт така маленька є.
Мати магазин на такі речі. Олег, на такі речі треба мати магазин.
Ну так. Ще мало людей, але вже потрохи сходяться. Такі речі є.
Вас цікавить питати.
Показуємо людям, що маєте. Годинників ціла купа.
То кварц, тут жіноча механіка. Зараз чоловіча механіка.
А позолочені маєте?
От там хлопці. Вони тільки що купили.
Угу.
Ось така медаль. Статуетка. 400 гривень. Ламає скольчик трохи на капелюсі.
А де тут той мужчина, що машинками торгує? Десь втік.
Із срібла. Тарілка ЛКСФ. Такі лисички. Ікони старі. Все. Пташка. Щось таке пам'ятаю. Ключика нема.
Зеркало, я вам дам зеркало.
Фруктовниця. Хлопчиками путті 3,5 тисячі. Такий годинник старий. Орел, який здоровий. У мене є, але в мене є менше.
Зараз знову кучу людей і
Скільки він коштує? Рома?
4 тисячі.
Недорого. В Києві такі, бачу, продають по 6. Бачите? 40 з чимось сантиметрів десь крила.
А що це таке?
Коник з бричкою.
Це топорики такі, ножі.
Така пара коней. Бронза. Ну і такий кінь з повозкою. Люльок багато. Все, кого цікавить, приходьте на вернісаж, тут все є. Бронзи море. Так, продав за 100,
То почекайте, оцю я беру точно, а зараз я з цих думаю.
178 номер. Застава 400 гривень. І ще таку Жигулі, двері відкриваються. Татру 603 що продав.
Давай я покладу в руки, чи ти
145 номер.
Таку, яку
Ще таку 82 номер продав. Такий дзвінок є. $100 коштує. Гарний і важкий. Стільки біжутерії є. Хто хоче.
Що, піцерію пік.
Смачно.
Все, все його цікавить. Картини, все, дякую. Пішли вертати. Пусти.
Монети. Йой, відкритки полетіли. Там ще одна десь за цей полетіла. Хрусталь. Картина.
Дайте гарні роботи маємо. Львівська художня академія.
Угу. Вітер зривається, зараз буде дощ, напевно.
Сьогодні вітер трошки.
Має бути дощ через той цей. Така біжутерія.
Там буде видно, як і що.
Буде дощ, ні?
Я знаю, покажу, кажу, що всі кажуть, що да.
П'ятій годині, але щось починається вітер зриватися, може і щось.
Що, може, і раніше.
Ну.
То каже, що в четвертій.
Плывет. Да?
Занзибарі.
Вот. Сразу тебе приготовила. Я что хочу сказать.
Люди то ходять, то не ходять.
Так, да? Натуральным янтарем.
Така велика гармата з дерева. Скриньок. Шахмати, нарди. Добрий день.
Ні, мені ні.
Гарні писанки.
Добре. Питайте, що фотографію зробити.
Відіо знімаю. То не з дерева, так?
Так, це розмальовані, ручна робота.
Дуже гарно. Такі маленькі скриньки. Навіть такі мила є.
Її і затягни, добре, так сильно.
Це вже якесь нове зроблено. Ще дивіться, скільки картин є. Дуже красиво. Це приходити і дивитися.
І далі так і туди, і туди, і туди. Камінці.
А оці скільки коштують? Тоже по 900?
Ні, вони трошки, цей трошки дорожчий, це малахіт, малахіт 1200. А якщо беремо ті, що
Ще рано йому королеву мати.
То хлопці заказували, а чоловік так на заказ робить, а трохи робить, щоб сюди. Каже, прийде, каже, може хтось прийде, то може ще хтось захоче таке.
Мені три королеви. В школі, там за сусідніми партами сидять.
Тут взагалі море камінців.
Подивіться, камінь, який допомагає приймати рішення.
Які хочеш.
Це цитрин. Цитрин. Це є агат, так, він маленький по розміру. Шамбал. Шамбал, ми якщо робимо трошки більше, це на замовлення переважно ми робимо.
Дуже красиві.
Якщо треба, треба чуть більше. Або якщо ви хочете, можна щось чуть-чуть подивитися, в неї теж є більше.
Бачите, є, як вони зсередини деякі виглядають.
Це чароїд. Теж буде добре. 650. Чароїд 650.
Така велика скриня є, стара.
Тризуб 800 штука, рицар 500 гривень.
Дядя Володя цеглину привозив. Які хочеш.
О, Олежик до нас прийшов. Радійте, люди.
Йдемо ще до пана Олександра.
Это подставка.
Це годинник.
Я тебе имела в виду.
Така скринька.
Подсвечники какие-то, кувшины. Такую же люстру нашли, вот как тебе купили. Сколько такая стоит? 2,5. Кого люстру?
Різні камінці. Кольця з камінців.
Немає цього. Тут то Wi-Fi перекриває, то мобільного немає. А, тут іще фотографії, тут кіно знімають. Так, підійдемо, побачите, тут багато хто приходить і знімає кіно. Ось це я зараз.
Та, щоб люди бачили, що можна купити.
Ну так, це прекрасно.
Ось таке. Чуєте, який звук? Ось так. Так. Тут кожна інакший звук в кожній ці. А, маленька така, якби пісок сипав. Це то людина сама робить. Приходьте, купляйте. Ціла купа бронзи. Бронза, мельхіор, латунь.
О, а кінь, кінь коробку, а вже. Вон вона. Якщо ви прийдете вівторок до нас, то ви побачите зовсім інший товар. Захист, другий. Прийдете в суботу буде ще інший товар.
Спеціально прийдемо. Спеціально вівторок прийдемо.
Якщо я буду мати настрій. Буду мати настрій.
Приїдеш, мене забереш?
О, поміж.
Та ти вже в минулий тиждень мене забирав.
А ти не просив, бо ти попросив, приїхав, а ти в мене нема місця в машині, розумієш, я буду стояти.
А, ти місця нема в машині.
А де я?
Ну то як?
Чуєш?
А як ти хотів мене возити туди? Ну, значить, менше ящиків треба брати. Я трохи машинок сьогодні продав.
Продав ту велику Волгу 21 таксі, що мав, за 600 гривень. І монет трохи продав. Так, вже багато людей потікало, бо щось зараз намічається на дощ. Всі мотаються бігом, бо як влиє, то можна не встигнути. Якось так.